Привіт, мої маленькі друзі! Давайте сьогодні потренуємо наші пальчики. А ще згадаємо дитинчат свійських тварин.
Дощик капав на телятко, дощик капав на ягнятко, дощик лив на цуценят, дощик лив на кошенят. А Сергійка не дістав, він в своєму ліжку спав.
А тепер на другій руці. А ще яких ви знаєте дитинчат?
Дощик капав на лошадко, дощик капав на кроленятко, дощик лив на козенят, дощик лив на поросят. А Назарка не дістав, він в своєму ліжку спав.